Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що було у першому сезоні серіалу «Вбивства в одній будівлі», щоб освіжити ваші спогади перед переглядом наступного сезону. Тож у відео будуть спойлери. Загальний огляд на цей серіал можна подивитись на каналі. Серіал починається з флеш-форварду. Через 2 місяці після першої зустрічі трійці Чарльз і Олівер знаходять Мейбл, яка стоїть на колінах над трупом. У теперішньому часі у ліфті житлового комплексу Арконія випадково зустрічаються троє людей. Чарльз Гейден Севідж, актор колись відомого серіалу «Бразос», Олівер Патнем, не дуже успішний бродвейський режисер, і Мейбл Мора, молода художниця. Пізніше до них доєднується чоловік на ім'я Тім Коно та майже одразу виходить. Олівер намагається почати бесіду, але ніхто не налаштований розмовляти. Потім всі займаються своїми справами та слухають новий випуск True Crime подкасту «В Оклахомі все не ок». Але раптом починається тривога. Всіх мешканців евакуюють з будинку. Чарльз очікує у кафе, де до нього підсідає Олівер, бо теж хоче дослухати подкаст. Потім він запрошує Мейбл. Вони знайомляться між собою, і у них починається палка дискусія щодо подкасту. По поверненню до комплексу вони виявляють, що у будівлі сталася смерть. Їм цікаво дізнатись більше, і вони пробираються на той поверх. Поліція припускає, що це самогубство. Тріо бачить труп та розуміє, що померлий той хлопець із ліфта, який, на їх думку, не виглядав як той, що збирається піти з життя. Їх одразу помічає детективка. Вона здогадується, що перед нею фанати True Crime подкастів, але запевняє, що у справі достатньо доказів, щоб підтвердити самогубство. Вночі до Чарльза і Мейбл одночасно приходить думка про сміттєвий мішок, бо чоловік зайшов і вийшов з ліфту зі сміттям, і це дивно. Натомість Олівера осяяло, що їм треба створити власний подкаст. Перебираючи сміття, Мейбл знаходить чорнетку нібито прощальної записки. Їм доводиться погодитись, що це самогубство, але дівчина не може це відпустити. Вона ділиться з Чарльзом, що минулого тижня чула, як померлий сперечався з її сусідкою, яка голова правління, що знову поплутали його посилки, і у ліфті він якраз дзвонив щодо нового пакунка. Тож вони припускають, що посилка зараз у її квартирі. Тим часом Олівер намагається налагодити стосунки з сином та вкотре просить у нього гроші, щоб поставити свою чергову виставу, бо він не може знайти роботу. Віл каже, що батьку варто продати квартиру та не може йому допомогти. Чарльз ділиться з Мейбл, що самотній, а вона розповідає, що живе у квартирі тітки і робить там ремонт. Вони взламують квартиру, забирають посилку Тіма і з подивом бачать, що там каблучка. Вони одразу повідомляють Оліверу і вже ввечері починають писати власний подкаст «Вбивства в одній будівлі». Але Мейбл приховує, що насправді знала Тіма Коно. Чарльз і Олівер намагаються дізнатися більше про Тіма, а Мейбл згадує розмову з ним, в якій просить все виправити, бо якийсь Оскар скоро вийде на волю, але хлопець бажає залишити минуле, і вони домовляються вдавати, що не знають одне одного. На поминальній службі виявляється, що Тім не мав друзів серед мешканців, та на нього було подано багато скарг. Всі більше співчувають Говарду, у якого раптово померла кицька.
А голова правління Банні попереджає Олівера, щоб той якомога скоріше сплатив свої борги за комуналку. Мейбл шкода, що всім байдуже на Тіма, тому вона записує відео їхньої історії. Вони познайомились ще в дитинстві, зблизились завдяки детективним книгам про хлопців Гарді і разом розгадували вигадані справи у будівлі. З часом до них доєднались Зої та Оскар. Вони мали доступ до інших квартир, тому виселились таким чином. Але якось після новорічної вечірки Зої знайшли мертвою. Тім встиг сказати Мейбл, як бачив, що дівчина з кимось сварилась, і це був не Оскар, але потім відморозився, і хлопця арештували. Трійця проникає у квартиру Тіма, щоб знайти щось цікаве, але помічають лише закривавлені відбитки лап кішки та знаходять його секс-іграшки. Пізніше Мейбл повертається сама і знаходить схованку Тіма з коштовностями. Тріо починає підозрювати у вбивстві Говарда, і поки Чарльз і Мейбл йдуть до нього, Олівер навідується до свого старого партнера, з яким раніше вони ставили шоу, щоб попросити стати спонсором подкасту, але Теді відмовляється. У ліфті Чарльз знайомиться з Джен. Вони мило спілкуються про музику, і Мейбл радить запросити жінку на побачення. Під час розмови з Говардом у Чарльза раптово йде кров з носа, від чого чоловік втрачає свідомість, тож навряд чи він може бути вбивцею. Говард думає, що Тім отруїв кішку і планує зробити її аналіз у токсиколога. Олівер ділиться з Чарльзом, як багато років тому зруйнував свою кар'єру, коли поставив провальне шоу і витратив на нього заощадження, що були для коледжу сина. Чарльз його підбадьорює, і тому Олівер знову звертається до Теді, і йому вдається його переконати. Потім у ліфті він зустрічає Стінга, який теж живе у будинку, і намагається завести розмову про смерть Тіма Коно, але співак лише дратується від Олівера і його собаки. У речах Тіма Мейбл знаходить записку про зустріч через тиждень з кимось, кого він називає ГМ. Олівер повідомляє, що вийшов їх перший випуск, що дуже дивує Чарльза і Мейбл, адже з ними навіть не домовились. Пізніше Олівер знаходить на дверях записку з погрозами і виявляє, що його бульдог отруєний. На щастя, Віл ветеринар і піклується про собаку. Олівер розповідає Чарльзу та Мейбл про все, що сталося. Тепер він підозрює, що вбивцею може бути Стінг. Чарльз скептично до цього ставиться, а Мейбл дізнається, що Стінг втратив мільйони через його інвестиційну компанію, в якій якраз працював Тім.
Власник мертвої кицьки казав, що Тіма звільнили через те, що він втратив серйозного клієнта.
Didn't Dead Cat Guy say that Tim Kono got fired because he lost some big client's money?
Тім Коно втратив гроші Стінга.
Трійця вирішує, що їм необхідна консультація Сінди Канінг, авторки подкасту «В Оклахомі все не ок». Вона радить зробити якийсь жест, перш ніж допитувати публічну людину, наприклад, принести індичку. Чарльз знову спілкується з фаготисткою, і вона пропонує піти на побачення. Спочатку все йде непогано, але коли доходить черга до нього розповісти за себе, він губиться і цим засмучує Джен. Наступного дня трійця таки приносить індичку Стінгу як привід зайти у гості. Вони спілкуються про Тіма Коно, і Стінг навіть зізнається, що винен у його смерті, бо був на нього дуже злий і порадив хлопцю себе вбити, але відчуває полегшення, коли тріо оголошує, що вважає смерть Тіма вбивством, а не самогубством. Чарльз розповідає Джен про себе. Його останні стосунки тривали 6 років, і колишня мала семирічну доньку Люсі, до якої він дуже прив'язався. Він вирішив поділитись особистим, бо Джен йому дуже подобається. Мейбл розуміє, що ГМ з записки Тіма – це не ім'я, а місце, ювелірний магазин.
Віл прослухав подкаст батька і дуже здивований, що він пише його з Мейбл. Він пам'ятає, як дівчина раніше сюди приїздила та тусувалась у компанії з Тімом. За Мейбл стежить якийсь чоловік, який виявляється тим самим Оскаром, нещодавно звільненим з в'язниці. Вона рада його бачити і бере з собою на зустріч Тіма. Олівер і Чарльз дуже схвильовані новою інформацією. Вони бачать, як Мейбл сідає в машину до хлопця в тій самій кофті, яку Чарльз бачив під час евакуації. Тож чоловіки стежать за ними та починають підозрювати дівчину у змові. Оскар каже, що Мейбл помилилась у розгадуванні записки і ГМ – це тату-салон, де їх компанія зробила однакові тату. Чарльз і Олівер наздоганяють Мейбл, яка нарешті зізнається, що знала Тіма, а Оскар зізнається, що тієї ночі дійсно йшов у квартиру хлопця, але раптово почув постріл і пішов геть. Виявляється, що Тім передбачив свою смерть. Він намагався знешкодити якогось янгола на чорному ринку ювелірки. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, наскільки мені важлива ваша підтримка. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. А ще на каналі можна оформити спонсорство. Я вам буду дуже вдячна. Друг Мейбл каже, що Тім шукав всі прикраси від Янгола і прагнув знайти найголовнішу, фото якої скине пізніше. Неочікувано їх розмову перериває матір Мейбл. Вона категорично проти, щоб Мейбл брала участь у розслідуванні та хоче, щоб донька нарешті залишила минуле. Чарльзу стає соромно перед Сильвією, і він пропонує Оліверу не лізти більше у цю справу, бо це особисте для Мейбл. Детективка Вільямс виявляє, що подкаст «Вбивства в одній будівлі» слухає її дружина, яка каже, що у справі Тіма Кона багато неточностей. Донна все переглядає та з подивом розуміє, що токсикологію не було здано, і телефон Тіма не потрапив до айтішників, але вона вже не може відкрити справу. Мейбл і Оскар переглядають старі фотографії та розуміють, що в ніч смерті Зої на ній була та каблучка, яку розшукував Тім, але на момент смерті її вже не було. Потім Оскар каже, що постійно думав про Мейбл, і вони цілуються. Пізніше дівчина каже матері, що мусить завершити розслідування та дізнатись, що сталося насправді. Теді викликає до себе Олівера та показує шоу Джиммі Феллона, де Сінда Канінг відкрито висміює її подкаст, але при цьому неодноразово згадує шаверму від Дімаса, бізнес Теді. Тому він у захваті, просить продовжувати подкаст і виписує додатковий чек.
Ми не можемо їх взяти, бо домовилися не наживатися на трагедії молодшої подруги.
Because we agreed not to profit off our young friend's tragedy.
Вони збираються порвати чек, але Чарльз помічає ім'я на рахунку – Янгол. Мейбл шкода, що вона одразу не розповіла все Чарльзу та Оліверу. Вона просить вибачення та каже, що хоче продовжувати писати подкаст разом. Також вона дістає телефон Тіма, який їй анонімно надіслала детективка Вільямс. Трійця вирішує, що тепер підозрюваний їх спонсор. Син Теді, Тео, глухонімий від народження. Він стежить за трійцею та читає по губах, що вони підозрюють його батька. Тому пізніше він проникає у квартиру Чарльза та фотографує дошку зі справою.
В цей час Мейбл проникає у квартиру Теді, в якій вона вже була раніше, та знаходить схованку з урнами з похоронного бюро іншого бізнесу Теді. Але Олівер повідомляє, що Теді вже повертається, тому вони йдуть геть. Тео повідомляє батьку, що дізнався, і він схвильований, що їх підозрюють, але Теді не придає цьому значення та запевняє, що все гаразд. Поки Чарльз на побаченні з Джен, Мейбл і Олівер дізнаються більше про похоронне бюро Теді. Вони знаходять чергову таємну кімнату з коштовностями, у тому числі банки з золотими зубами. Вони вже збираються йти, але туди заходить Тео, який знімає з мерців коштовності. Він їх помічає, а їм нікуди тікати. Тео згадує, як колись до їх квартири проникли друзі Мейбл. Зої взяла ту саму каблучку та помітила хлопця в тайнику. Вона знала мову жестів, тому фліртувала з хлопцем. У новорічну ніч Теді помітив, що на дівчині та сама каблучка, та наказав сину її повернути. Пізніше Тео бачить, як Зої свариться з Оскаром. Він просить дівчину повернути каблучку і додає, що колись подарує їй іншу, бо закоханий у неї, на що дівчина сміється. Вони починають сперечатись. Зої віддає каблучку та починає штовхати Тео і випадково падає з даху. Це бачить Тім. Тео повідомляє про все батьку. Тедді наказує Тіму сказати, що в усьому винен Оскар, якщо він не хоче, щоб доля Зої не стигла його або навіть Мейбл. У теперішньому часі Чарльз після сексу з Джен отримує безліч повідомлень від друзів. Вони здогадуються, що пароль від телефону Тіма – Тео. Це насправді так. А Тео в цей час кудись везе Мейбл і Олівера. Вони приїжджають на звалище, де їх зустрічає Теді, і за його наказом вони їдуть назад в Арконію. Він погрожує, щоб подкаст було закрито. Неочікувано Олівер і Мейбл зустрічають своїх фанатів – арконіаків. Їм дуже приємно, але вони поспішають розповісти все Чарльзу. Той долучив до справи Джен, і вони багато часу вивчали телефон Тіма, який дійсно вів розслідування по бізнесу Дімасів. Трійця вирішує все ж таки піти проти Теді, але їм потрібна допомога, тому вони звертаються до Вільямс. Вона радить зібрати більше доказів, чим також займається. Пізніше Оскар розповідає, що за день до смерті Тіму таки довелось знайти ту зелену каблучку, тож трійця припускає, що вона у Дімасів, і це може бути доказ їх причетності. Олівер вирішує долучити й фанатів до справи, бо вони ретельно стежать за деталями і можуть сказати щось корисне, на відміну від Джен, яка їм заважає, що, звісно, не подобається Чарльзу, адже вона тепер його дівчина. Вони будують різні теорії, а Джен намагається схилити їх, що підозрюваний Говард.
Тім помер не через кицьку, Джен.
Tim did not die because of a cat, Jan. He died because of jewels and a ring.
Він помер через прикраси і каблучку.
Олівер просить її піти. Джен ображається, а потім на своїх дверях бачить записку «Я стежу за тобою». Тріо записує фінальний випуск подкасту, де в усьому звинувачують родину Дімас. Вільямс їх арештовує, вона вітає Олівера, але потім отримує токсикологічний тест Тіма, який показує, що чоловіка було отруєно ще до пострілу в голову, а також докази, що Теді і Тео не були в будівлі в момент вбивства Тіма. Чарльз хоче попросити вибачення у Джен, але знаходить її непритомною і скривавленою.
З Джен все добре, Чарльз про неї піклується, і до нього приїжджає давня подруга, дублерка Сас Патакі, з якою у нього складна історія, бо до неї пішла його колишня. Олівер записує новий випуск, де відкликає звинувачення Теді та Тео у вбивстві Тіма Коно. Оскар вдячний Мейбл, бо з нього знімуть звинувачення у смерті Зої, а Олівера виселяють з квартири. Трійця знову переглядає справу Тіма. Сас подає багато ідей, у тому числі, що ймовірніше Тіма вбила коханка, що дійсно має сенс. Потім тріо йде на збори мешканців, які розлючені на подкастерів, бо через них всі тепер бояться наближатися до Арконії. Чарльз запевняє, що подкасту більше не буде, але Бані все одно, і вона проводить голосування за виселення трійці. Через її тиск голосів достатньо. Чарльз дуже цим схвильований і злиться на Олівера з Мейбл. Йому тепер байдуже на розслідування, адже на його дівчину напали, і він хоче витрачати час на неї. Джен треба готуватись до сольної партії на концерті. Чарльз хоче прийти, щоб подивитись на неї, адже вона перша фаготистка, але Джен просить цього не робити. Олівер з Мейбл намагаються шукати інші зачіпки, та від сусідки Тіма дізнаються, що він дійсно з кимось зустрічався. Сас підтримує Чарльза та наполягає, щоб він пішов на концерт Джен. Він таки робить і дуже дивується, що Джен збрехала, бо вона не є першим фаготом. А Олівер з Мейбл знаходять очисник для фагота у секс-іграшках Тіма. Вони повідомляють Чарльзу, що Джен вбивця, але він не вірить. Після них приходить Джен, яка просить вибачення, що збрехала про свою роль в оркестрі. Користуючись її відсутністю, Олівер і Мейбл проникають у її квартиру. Чарльз каже, що певно закохується у Джен, але він її обманює і не п'є напій нею приготовлений, бо думає, що там отрута. Джен зізнається, що дійсно мала стосунки з Тімом, але він її кинув. Вона його запросила до себе випити, отруїла та пішла грати на фаготі.
Не пішла. Тієї ночі я чув звуки фагота.
I heard the bassoon that night. It sounded different.
Він звучав інакше. Це була не гра наживо, а запис.
You weren't playing live. It was a recording.
Ура! Чарльзе! Бачиш, ми ідеальна пара.
Чарльз зрозумів, що на нібито передсмертній записці Тіма той самий почерк. Раптом він дезорієнтований, бо Джен отруїла не напій, а хусточку. Вона зізнається, що сама себе поранила, щоб відвести підозру, і вбила Тіма через ревнощі, бо думала, що у нього є інша, адже знайшла ту каблучку зі смарагдом. Жінку все це ніби заводить, вона поводить себе як справжня соціопатка та розповідає про подальший план – отруїти всіх мешканців будинку, бо багато людей знають подробиці через подкаст. В цей час Олівер і Мейбл знаходять докази у її квартирі – отруту, ніж і каблучку. Чарльз збирається силами та зупиняє запис. Він напівпаралізований, катається на ліфті туди-сюди, поки його не знаходять друзі. Він дає знати про запис, і вони відправляються в котельню, щоб завадити Джен розповсюдити отруту через каміни. Їм вдається зупинити процес, але чоловіків бачить Джен та погрожує пістолетом. Починається сутичка, і Мейбл нокаутує Джен.
Жінку заарештовують, а Чарльза забирають у лікарню. Банні повідомляє, що трійці може залишитись проживати у будинку. Через якийсь проміжок часу Віл каже, що пишається батьком. Мейбл закінчує розпис, а Чарльз нарешті наважується написати Люсі. Разом вони записують останній випуск, в якому приходять до висновку, що ця справа їх об'єднала, і вони стали друзями. Пізніше вони святкують.
Комусь іще здається, що ми не всі зачіпки розслідували.
Мейбл йде за додатковим шампанським, а Олівер і Чарльз отримують загадкове текстове повідомлення з проханням покинути будинок. Вони йдуть за Мейбл і повторюється сцена на початку сезону. Дівчина каже, що як тільки відчинила двері, Банні на неї впала. Вривається поліція і всіх заарештовує. Цікаво, що за їх арештом спостерігає навіть Сінда Канінг зі своєю помічницею. На цьому закінчується перший сезон «Вбивства в одній будівлі». Пишіть свою думку у коментарях. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі або стати спонсором каналу. Для цього необхідно натиснути на кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, все те, що може допомогти у розвитку моєму каналу. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!